Нагород, проведення поминальних закладів сто двадцять тисяч гривень. Звіт було розглянуто на виконавчому, на, на, засід, на останньому засіданні виконавчого комітету. Далі ми його розглядали на бюджетній комісії. Тому пропонується до, слідують, до затвердження слідуюче рішення. Затвердити звіт про виконання бюджету Забродівської сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік, де визначаються доходи загального фонду сто один і дев'ять мільйона гривень, доходи спеціального фонду вісім і три мільйона гривень, видатки загального фонду сто сім мільйонів гривень, видатки спеціального фонду майже вісім мільйонів гривень. Відповідно до цього рішення, до цього звіту додаються звіти казначейські про виконання бюджету та пояснена записка. І дане рішення має бути розміщене на сайті громади. У мене все. Прошу, якщо є якісь питання, озвучити. Детально розглядали, але можливо щось когось цікавить.
То що, нормально чи?
Є питання? Немає. Тоді визначаємось.
Е, По питанню про звіт про виконання бюджету Забродівської сільської територіальної громади на двадцять п'ять, за двадцять п'ятий рік. Хто проти, хто утримався? Всі за. Рішення прийнято одноголосно.
За двадцять четверте.
За двадцять.
За двадцять п'ятий написано.
А, може, я, чи я помилилася, да. Виправте, за двадцять четверте.
Слідуюче питання про програму.
Отже, слідуюче питання. У ході перевірки нашого рішення про бюджет Департаментом фінансів було дано зауваження або пропозиція, щоб ми, ми прийняли програму. Програму охорони навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Суть цієї програми, де ми за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме в тому числі і коштів від втрати або <clears throat> від шкоди, які завдаються нашому навколишньому середовищу, ми отримаємо певні надходження, де будемо за рахунок цих коштів проводити певні заходи, перелік є, проект, проект цього рішення був опублікований на сайті. Основними заходами це закупівля сміттєвих баків, проведення перезалуження, якщо на те буде у нас кошти, пасовищ. Сюди, за рахунок, ну, в рамках цієї програми буде проведено поточний капітальний ремонт меліоративних систем, якщо ми на, якщо ми на то будемо мати кошти, ну і інші заходи. Відповідно, пропонується затвердити дану програму, контроль покласти на постійну комісію з питань комунального майна, земельних відносин, екології та природних ресурсів.
Є питання? Немає. Тоді
Голосуємо про програми Забродівської сільської ради. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
слідуюче питання про розгляд клопотань.
Від дня останньої сесії і по сьогодні ми отримали дуже багато клопотань від військових частин, Національної поліції, Служби безпеки України по поводу виділення коштів на як і коштів, так і Прохання передачі певні матеріальні цінності. Детально це було розглянуто на бюджетній комісії. За висновками бюджетної комісії погоджено виділення субвенції для С Б У на, на, на покращення матеріально-технічного забезпечення в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Решту звернень було рекомендовано перенести на слідуючу сесію, на якій будемо уточнювати залишки. Проситься, <clears throat> пропонується виділити субвенцію, розгляд звернень перенести і відповідно до пункту один внести зміни до проекту бюджету, що і слід пунктом номер шість буде розглядатися.
Є запитання?
Ні, ні, це звернення до бюджету.
Немає. Тоді
Голосуємо про розгляд клопотань. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
слідуюче питання про виділення коштів для співфінансування придбання шкільного автобусу для Річицького ліцею.
Тут зачитаю просто рішення. Погодити пропозицію гуманітарного відділу Забродівської сільської ради про щодо виділення коштів на співфінансування закупівлі шкільного автобуса для Річицького ліцею Забродівської сільської ради в сумі двісті десять тисяч. Це є п'ять відсотків нашого співфінансування. Орієнтовна вартість автобуса чотири і два мільйона гривень. Пропонується відповідно внести зміни до проекту, який будемо розглядати в питанні номер шість, і кошти виділити. У кого якісь будуть питання за, проти?
Хто проти? Голосуємо про виділення коштів на співфінансування закупівлі шкільного автобуса для Річицького ліцею. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Ну, всі за. Одноголосно. Рішення прийнято одноголосно. тринадцять.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення сільської ради.
Отже, беручи до уваги зміни, які, виходить, внесені в проект, це є пунктом два, пунктом три, пунктом чотири і пунктом п'ять. Беручи до уваги те, що ми можемо уточнювати залишки, а основне наше завдання в цьому рішенні і уточнити якраз і використати залишки в цьому році. Тому ми пропонуємо е- використати залишки минулих років. Це, ну, минулого року це дев'яносто шість тисяч, це залишки коштів, які утворилися на перше січня за коштами по е- фонду охорони навколишнього середовища. Це майже дев'яносто сім тисяч гривень. І відповідно їх направити на проект землеустрою по приведенню у відповідність територій, які знаходяться під сміттєзвалищами. Слідуючий пункт. сто п'ятдесят шість тисяч шістсот гривень – це кошти від продажу землі на закупівлі обладнання для територіальної оборони. Слідуючий пункт – це є залишок коштів, які ми маємо за загальним фондом, це чотири мільйони п'ятдесят тисяч, які з них пропонується розподілити на е, Заробітну плату і збільшення, виходить, резервного фонду. Плюс на бюджетній комісії були пропозиції по поводу виділення коштів на закупівлю шкільних дошок в сумі двадцять п'ять тисяч. Це так само, виходить, цей проект рішення вкладено, включено і пропонується до затвердження таке рішення. Викласти пункт один рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня у слідуючій редакції. Доходи бюджету громади дев'яносто три і шість мільйона гривень, з яких за загальним фондом це вісімдесят шість і сім, за спеціальним фондом шість і дев'ять мільйона гривень. Видатки бюджету громади дев'яносто шість і шість загал, загалом, за загальним фондом вісімдесят дев'ять і дев'ять, спеціальний фонд вісім і сім мільйона гривень. Повернення кредитів сорок п'ять тисяч гривень, надання кредитів сорок п'ять, надання кредитів за загальним фондом це сто тисяч гривень, профіцит бюджету чотири, <clears throat> майже чотири і п'ять міль-, чотири мільйони п'ятдесят тисяч, дефіцит за спеціальним фондом бюджету один і вісім мільйона гривень, оборотний залишок, е, коштів п'ятдесят тисяч. Е, викласти пункт п'ять рішення від дев'ятнадцятого грудня, е, у редакції: затвердити розподіл витрат бюджету територіальної громади на реалізацію програм у сумі майже вісім мільйонів гривень. Пункт шість рішення викласти у слідуючій редакції. А <clears throat> у пункті шість рішення від дев'ятнадцятого грудня слово регіональних виключити. Це зауваження до нашого бюджетного рішення від Департаменту фінансів. Е, Відповідно, пункт четвертий цього ж рішення додати словами до п'ятнадцятого березня двадцять шостого року. Це пов'язано із, е, оприлюдненням бюджету. Е, Також було зауваження по тому, що в нашому рішенні не було вказано період його дії. Тобто ми його це, це рішення грудневе доповнюємо пунктом двадцять. Рішення набуває чинності першого січня двадцять п'ятого року та діє до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Відповідно, е, додатки один сім та пояснювальна записка цього рішення грудневого будуть викладені, е, як буде рішення вже у нас поточне. Фінансовому відділу Забродівської сільської ради забезпечити оприлюднення цього рішення у десятиденний термін, тобто викласти його на, е, сайті громади. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування місцевого бюджету, фінансів, соціально-економічного та культурного розвитку та здійснення державної регуляторної політики.
Є запитання до Сергія Федоровича? Немає. Тоді прошу визначити.
Голосуємо по питанню про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять п'ять дріб сім про бюджет Забродівської сільської територіальної громади на двадцять, на двадцять п'ятий рік. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Так, слідуюче питання, блок пішов земельних питань.
І
Так, слідуюче питання про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок Забродівській сільській раді.
Розглянуто на комісії, зауважень не було, є рекомендації затвердити.
Так. Затвердити. Тоді просто поіменне голосування. Голосуємо по цьому рішенню.
Да, да.
Сьоме. Про затвердження проєктів землеустрою.
Голосуємо по сьомому питанню про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок Забродівської сільсь- Забродівській сільській раді. Авдіюк Василь Васильович.
Ні, давайте хто проти.
А, а одним цим. Е, хто проти? Хто утримався? Всі за. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Забродівській сільській раді для іншого сільськогосподарського призначення.
Також зауважень не було на розгляді комісії, є пропозиція затвердити.
Е, от, от там побажання озвучувати, де ті земельні ділянки знаходяться хоча б.
Давайте затвердити, так, затвердити, я буду читати просто ці пункти.
Площу, населений пункт.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Забродівській сільській раді для іншого сільськогосподарського призначення, загальна площа два тридцять два тридцять, кадастровий номер є, Видраниця, Ковельський район, Волинська область. Голосуємо, Алла Іванівна?
А кому то?
А Забродівській сільській раді, це якби на сільську раду.
А, <coughs> зрозумів.
Далі будемо виставляти аукціон.
Голосуємо по питанню про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Забродівській сільській раді для іншого сільськогосподарського призначення. Хто проти? Хто утримався? тринадцять за. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Хведчук Олені Федорівні. Загальна площа нуль сорок п'ять сімдесят чотири, кадастровий номер є, Бінчівська, село Замшани. Затвердити, передати в оренду для городництва терміном на п'ять років.
Зауважень.
Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від